Друзі, всім привіт! Ми з вами знаходимося в селищі Старий Лисець. Це є передмістя Івано-Франківська. З'явився в продажу будинок сто п'ятдесят три метри квадратних площею і земельною ділянкою десять сотих. Будинок новозбудований. У нас є гараж, в гаражі автоматичні вхідні ворота. Територія земельної ділянки становить десять сотих. Це у нас перший вхід в будинок. Ліворуч у нас є тераса і ось такий передній двір. Є на території два септика, є власна скважина, заведено світла вісімнадцять кіловат. Дуже хороша пропозиція для тих, хто шукає будинок, щоб відразу зайти і жити. Це у нас другий вхід в будинок. Нас зустрічає кухня-вітальня. Дуже гарний, якісний, стильний ремонт. Отака велика зона вітальні. І тут у нас зона кухні. Фактично всі меблі, техніка в будинку залишаються. Є посудомийна машина, холодильник, газова варильна поверхня, всі необхідні меблі, техніка. Ось так виглядає зона кухні. Це у нас йде цей вхід перший. Тут є величезна шафа купе, також ось такий передпокій для верхнього одягу. Ванна і кухня у нас підігрів підлоги. Далі проходимо далі. У нас є дві, три спальних кімнати. Тут у нас перша спальня кімната. Ось такі просторі, світлі кімнати, правильного планування. Новий будинок, дуже хороший варіант. Тут у нас друга спальня, зараз вона використовується як дитяча кімната. І третя спальня кімната. Ось так виглядає. Дуже крута пропозиція. Рідко буває нові будинки з таким хорошим ремонтом. І також тут у нас іде санвузол. Дуже важливо, що в санвузлі є і душова кабіна, і ванна. Все в даному будинку є практичним, гарно продуманим, дуже гарне планування, світлі тона. І у нас з будинку також вихід у гараж. Ось такий великий просторий гараж, автоматичні гаражні ворота. І там у нас є технічна кімната, де є бойлер для нагрівання води. Друзі, всіх, кого зацікавила дана пропозиція, телефонуйте, будемо їхати і оглядати.